Ну, з цим я, звісно, що готова посперечатися, але то нехай. Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми говоримо про другий триместр вагітності, який триває з тринадцятого по двадцять восьмий тиждень. Не хочу сильно вдаватися до медицинських подробиць яких, тому вам раджу канал, на який сама досить багато інформації почерпала від гінекологині, тому, якщо буде цікаво, заходьте і дивіться. А ми сьогодні з вами поговоримо трошки про внутрішні моменти відчуття жінки, що вона відчуває, які нововведення та які е, лайфхаки можу вам порадити. Тому обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані, ставте коментар, лайк, вподобайку, як завжди буду вдячна, і погнали!
За час другого триместру ваша дитина робить величезний прорив. З семи сантиметрів він виростає до тридцяти шести, а з дев'яноста трьох грамів до одного кілограма. Звісно, не без вашої участі, тому цей період важливо продовжувати наповнювати себе корисними елементами та вітамінами, тому що якщо дитина не зможе їх брати, де вона буде поповнювати запаси? Вірно, з вашого організму. А це і ламке волосся, і проблеми з зубами і кістками. До речі, якщо ви ще не долікували усі свої зуби, саме час це зробити зараз, адже після двадцять восьмого-тридцятого тижня більшість маніпуляцій з зубами робити просто не можна.
А еще знаешь, что мне грустно? Что я ем Деда Мороза и понимаю, что сейчас утро, я его съем и больше ничего сладкого есть не буду. И мне грустно.
Після двадцять третього тижня плід вважають вже дієздатним, і якщо так трапилось, що малюк захотів проявитись на цей світ так рано, то з кваліфікованою допомогою у нього є всі шанси вижити.
У другому триместрі більшість жінок дійсно проходить неприємні відчуття, такі як токсикоз, сонливість і так далі, і вона починає насправді кайфувати від той періоду. А єдине, що можуть з'явитися такі цікаві моменти, як тягнущі болі внизу живота, це через те, що матка розширяється і не встигає м'язи її, і тому може тягнути. Але будьте уважні та звертайтеся до лікаря. Я взагалі раджу при будь-якій можливості, якщо вас щось турбує, краще запитати лікаря і бути спокійним, аніж сидіти і переживати та кіпішувати. Ще що може бути, почати виділятись молозиво з грудей, і це є абсолютною нормою. Раджу вам купити вкладиші у бюстгальтер та не паритися взагалі і користуватись ними. Також а, вже з другого триместру починає відчуватися перейми Брекстона Гікса. Таким чином ваша матка готується до вагітності та допомагає собі скорочуватися, аби підготувати ваше тіло і вас до того, що буде відбуватися.
Hey, Ну що? З нею все гаразд. В неї були скорочення Брекстона Гікса. Це легкий дискомфорт, який спричиняють скорочення стінок матки.
Легкий дискомфорт? Я так розумію, що у вас ці скорочення теж бували. Але все нормально, все гаразд.
Точно?
Так, так. От тільки кортить скоротити цьому лікареві матку. Легкий дискомфорт. Ти чув таке?
Усе гаразд?
Так, усе нормально.
Ви повідомили, щоб я їхав у лікарню. Що таке? Що сталося? У неї були якісь скорочення Брекстона Гікса. Дякувати Богові, це дрібниця. Більшість жінок їх навіть не відчувають.
Так, хто без матки, нехай мовчить.
Досить таким довгоочікуваним моментом є те, що починає рости животик, він починає вже видно бути для оточуючих, і це насправді дуже багато мам це чекають. Це кльове відчуття, коли ти бачиш, як воно відбувається. Та ще один момент – це починаються відчуватись рухи дитини. Це взагалі, як на мене, непередаваємо взагалі відчуття, коли ти розумієш, що то таке. Багато по-різному його описують, хтось як метелики в животі, хтось ще хто якось. Але для мене саме це було, ніби мене просто штовхають зсередини. Тобто ніяких романтичних метеликів в мене не було.
Розступіться, наказує професійний детектив. Я розпочинаю розслідування.
Приблизно шістнадцять-двадцять один тиждень – це період, коли можна відчути перший рух. Першонароджувані дівчата відчувають трошки пізніше через те, що, по-перше, ми не знаємо, яким чином, як це відбувається, ми не знаємо характер того самого штовхання і, можливо, дуже часто переплутати це з нашим кишківником, який там також трошки нас підбиває. Також це пояснює тим, що у повторно народжуючих жінок вже матка трошки розтягнута і трошки швидше можна відчути рухи плода. Я ж відчула на вісімнадцятому тижні, це доволі рано, тому що я така немаленька дівчинка, і кажуть, що на це дуже впливає вага. І, до речі, що було дуже цікаво, що тоді Саша, мій чоловік, поклав руку на животик і також відчув ці рухи. Є, і дуже прикольно, хоча багатьом пишуть, що партнер починає відчувати набагато пізніше. І саме з того часу починається оце тормошіння живота, чому ти не рухаєшся, що таке, чи все в тебе добре, щось давно не було рухів.
Сань, ну хватит уже, серьезно, <laughs> без прикола, пожалуйста.
Ну нет, я ничего не реагирую.
Чё, чё?
А, ну, це, я так розумію, що це стандартна штука у вагітних. А, дуже багато додатків радять рахувати рухи живота. Хтось каже, що має бути десять на годину, хтось десять за весь день, і ви рахуєте не по одному руху, а по, по тому періоду він порухався, порухався, заспокоївся, це вважається один рух. Ну, тобто, як врахувати не величезна кількість, але мені лікар сказав, що можна не рахувати, не прям Тому що кожна мама почне через який час відчувати, це забагато рухів або замало. Прислухайтеся до живота, але не доводьте себе до фанатичності, що мені потрібно точно десять рухів, всі ми індивідуальні. До речі, з двадцять шостого тижня син почав гикати, і це ну, дуже цікаве відчуття. Зараз він гикає по три-чотири рази на день, і це як тебе зсередини постійно хтось виштовхує, підштовхує, тому це теж є нормою, не переживайте, все добре. По моїм відчуттям, перша половина триместру пройшла дуже спокійно. Один із бонусів припало для мене те, що волосся перестало бруднитись так часто. Але я ж особливо, а тому не підходжу під норми, і перший триместр пройшов спокійніше по відчуттям. Тут же до мене прийшли такі моменти, як десь на п'ятому місяці з'явились дуже сильні болі у симфізі, боляче було ходити, лежати, особливо перевертатись. Через те, що тазові кістки досить швидко розходяться, може з'явитися така штука, як симфізит. Мене це, слава Богу, оминуло, він перевіряється через У З Д, але відчуття були доволі інтенсивні, тому важливо не перерозтягуватись під дією релаксину.
Дівчата, подушка для вагітних – це просто топ. Вона виручала мою спину, мої кістки та взагалі суглоби протягом майже усієї вагітності, тому якщо у вас є можливість, це нереальна рекомендація, тому що ваша спина сто відсотків вам скаже дякую.
Фраза «Відкрий, будь ласка, вікно» стає просто як мантра. Постійно хочеться свіжого повітря усюди, в маршрутці, в машині, вдома, усюди мають бути відкриті вікна.
Ще одна така штука, яку хочу поділитися, саме в мене під кінець другого триместру почав підійматися тиск. Високий тиск вважається сто сорок на дев'яносто у вагітних. Тобто до цього він трошки підвищений, якщо вже сто сорок, якщо нижче дев'яносто, то це вже потрібно якось досліджувати і дивитися обов'язково. Чому? Тому що, як я вже розповідала, є така дуже серйозна річ, як прееклампсія, вона, здається, є тільки у п'яти відсотків дівчат, тому не дуже поширена, але за нею треба дуже добре дивитися. І мені потрібно було вимірювати тиск три рази на день. Тобто, насправді, по своїм відчуттям, я його не відчувала абсолютно, тобто мені не було непогано, я не відчувала якихось симптомів. Єдине, що іноді в мене наливалися щоки, і я ставала така прям бордового кольору. Тоді я розуміла, так, тиск підвищений, треба поміряти, треба випити таблетку.
Ну і звісно, що ж багато пар так очікує цей час, це дізнатися, хто ж там, хлопчик або ж дівчинка. З великою достовірністю це вам зможуть сказати вже на другому скрінінгу, який треба пройти на вісімнадцятому-двадцять другому тижні. Ви вже знаєте, що це, якщо ні, саме час зупинити це відео і перейти до попереднього про перший триместр. Там детально розповідаю про сам процес скринінгу. Якщо у вас не було ніяких ризиків під час першого скрінінгу, другий вас відправлять тільки на У З Д. Багато пари, ми у тому числі, попросили лікаря під час процедури записати на папірці стать і не казати. А чоловік, аби точно нічого не побачити, вирішив взагалі зі мною не йти. У мене ж такої можливості, звісно, не було, але я й нічогісінько там не змогла зрозуміти.
Таке диво, еге ж?
Я її не бачу.
Що? Що?
Я її не бачу.
Ти ж сказала, що бачиш.
Я збрехала. Не хотіла, щоб вона вирішила, що я жахлива мати, не побачила рідної дитини.
Як же це? Її ж видно, подивись. Ось де вона.
Яка гарна. Тепер бачу.
Справді бачиш?
Ні, не бачу.
Правда, лікар мовчав увесь час, і я не могла відрізнити голову від тазу під певним кутом, що дуже мене засмучувало. Ми вирішили зібратись невеликим колом з рідним та довірити цей момент дізнання статі другу, який дуже креативно підійшов до цього моменту.
Давай мне. двадцать минус десять.
Тоже мне. Нашли!
Ну вон, вот там елка, посмотри.
Видишь, у меня вот мальчик.
Ой, бог ты мой, ты снимаешь, снимаешь, снимаешь?
Ви, я думаю, бачили мільйон варіантів із тортом в певний колір, факелами, кульками, але це така подія, з якою можна пофантазувати і робити максимально креативно під ваші бажання та вподобання. У нас вийшло досить кльово. Спочатку ми бігали та збирали концептуальні елементи, на які гості написали побажання для дитини. Зібрали так звані артефакти і після вже відкрили коробку з кульками. А тому вмикайте увесь свій креатив або ж довіряйте це найближчим, і ваш другий триместр точно запам'ятається на все життя.
Підсумовуючи все, що я вже сказала, це реально кльовий період, коли ви можете подорожувати, можете починати купувати речі для малюка, можете дивитися коляски, кроватки та вже ходити по магазинам. До речі, вам така мінімальна також порада для тих матусь, які прагнуть купувати дитячі речі у бейбі-шопі. Якщо ви вагітна, вам дають три знижки на, здається, двадцять відсотків не на акційні товари. І моя вам порада – починайте готуватися до пологів. Дуже багато корисної інформації викладаю у шортс, тому не забувайте заглядати і туди. Читайте літературу, знайомтеся зі своїм тілом, практикуйте дихання, це дуже-дуже допоможе. А на сьогодні я з вами прощаюсь. Якщо було відео корисне, ви знаєте, що робити, і до зустрічі у наступних відео.